Містере Буковський, що таке кохання?
Кохання? Чарльз Буковський, письменник.
Fog in the morning when you
Це щось схоже на туман вранці, коли ви прокидаєтеся задовго до світанку. Він зникає швидко, так і почуття зникають.
Справді?
Я впевнений.
Почуття зникають?
Так, дуже швидко.
It's just
Кохання – це лише туман, який зникає з першим променем реальності.
Чого не скажеш про портрети на склі. Вони зберігають пам'ять та любов протягом років. Яскраві та живі кольори передають найтепліші почуття та створюють відчуття присутності поруч із тими, кого вже немає. Детально вивірений технологічний процес, увага до дрібниць, використання якісних матеріалів – все це гарантує високу якість портретів на склі. Для замовлення звертайтесь за телефоном в описі.